Я розумію, що, напевно, критично мало людей в Росії, тих думаючих, які здатні там аналізувати ситуацію і якось там адекватно оцінювати те, що відбувається.
Ну, ви ж самі сказали, що вони зазомбовані.
І є приклади.
Наскільки їх важливо, ну, можливо роззомбувати?
Так, вони зазомбовані.
Чи ні?
І є немало прикладів, коли громадяни України, які мають родичів в Росії, в Російській Федерації або в Російській Федерації, припинили якісь спілкування з ними на почві того, що ті зазомбовані кажуть, та у вас там, ну, знаєте, ці всі приклади, які там...
Та купа прикладів, коли навіть родичі тут і там вже.
Так, я ж кажу, що вони між собою розірвали зв'язки через те, що наші не можуть там переконати своїх родичів з Російської Федерації, що їхні отакі витворяють, тобто вони якось, ну, зазумовані. Але чи може це все посипатися? Ну, от Василь же сказав, що може посипатися режим, може відбутися всяке. І, в принципі, оскільки, ну, я не думаю, що можемо сказати, що прямо от така велика територіальна, да, і за кількістю країна, як Росія, ну, прям, ну, не знаю, там, всі повально там тупі якісь, да? Тобто, так, вони зазомбовані, але в якийсь момент, якщо відбудуться певні події, і в тому числі, як казали їхні опозиціонери, там, ці представники тих 80 там організацій, та, тобто, які говорять, що вони бажають поразки своєї армії в Україні, так? Тобто уявіть собі, наскільки, як треба працювати погано російській владі, цьому російському режиму, щоб свої громадяни адекватні бажали поразки своєї армії. Так? Але я розумію, чому вони це говорять, тому що насправді, на моє переконання, поразка рашистської армії в Україні це взагалі-то була би перемога для Росії насправді, тому що вони швидше би повернулися би до якогось іншого життя, вони би швидше почали виходити з тої глибокої кризи, в яку вони ж самі себе загнали.
Ну, безумовно. Просто це, знаєте, ціною життів українців, оце.
Так, я маю на увазі, що чим швидше, да? Тобто і ми, звісно, що переживаємо за життя героїв і мирних громадян, яких знищують ці рашисти. Ми переживаємо за інфраструктурні зруйнування там, але ми так само розуміємо, що чим швидше вони відійдуть, хай собі швидше переходять до тої, насправді, перемоги, коли вони заберуться з нашої території, або наші війська їх звідси виженуть, і вони тоді зможуть поступово виходити з тої глибокої кризи, куди вони самі себе загнали такою політикою.
До речі, з приводу перемоги. Цікава тенденція в російській пропаганді. Все більше з'являється таких, знаєте, м'яких натяків на те, що Росія воює не з Україною, а з НАТО, що тут велика йде підтримка, і, відповідно, відведення російських військ, це можна сприймати, що ми не, як там пропаганда говорить, не поведемося на провокацію країн НАТО, не втягнемося в війну і все таке інше.
Що ми зберігаємо.
Тобто цікава тенденція, особливо вона зараз актуальна у 23-му році, що вони потихеньку можуть, ну, принаймні є такі сигнали, готувати своє населення до якихось речей таких. Це. Принаймні, от що цікаво, от в контексті нашого майбутнього контрнаступу нема такого у російській пропаганді, що от Україна там не готова, ми їх там переможемо, там контрнаступ нічого не дасть. Досить, досить так обережно коментують, і є так якби навіть за інсайдами навіть самих російських ЗМІ інформація, що основні пропагандисти отримали вказівку дуже обережно це все коментувати. Ну, бачите, це зміна риторики, це також цікавий сигнал.
Ну, тобто вони готують фактично, ну, не до поразки, вони це інакше будуть виставляти, наскільки я правильно вас зрозумів.
Ясно, це вони у їхньому представленні буде перемога, але да.
Так. Що ми перемогли, тому що ми не вступили у війну із НАТО і зберегли Росію.
Типу того.
У відкриту, типу, так.
Ще зроблять з себе миротворців.
Так.
Панове, ви знаєте, я дозволю собі непопулярну думку за сьогоднішній вечір в цій студії, що я не вірю ні російській опозиції, ні в хороших русських, ні в те, що в цій країні може коли-небудь щось помінятися.
Терористи-миротворці.
Я вірю в Збройні Сили України і вірю в те, що єдина доля, і вона є логічною і справедливою, яка має очікувати Москву, це її розвал. Тому що все інше, це ми поговорили і зробили висновки. Але, на жаль, якби мій оптимізм тут з вами не погоджується. Я займу песимістичну позицію.
Ні, а чому ви кажете, що ви говорите те, що ми? Я кажу, що дивіться, хороші, дивіться, я уточню.
Пане Георгію, ви от 5 хвилин тому казали, що ви маєте надію, що все-таки хтось там прокинеться.
Ні, дивіться. Я вам уточню, що хороші русські, як ви кажете, такі є, і вони воюють в добровольчому російському батальйоні в Україні проти рашистських окупантів. Ось вони.